Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми з вами сьогодні в цей день празднуємо пам'ять преподобного отця нашого Сергія, Радонежського чудотворця. Це один із ангелів, який світить на всю вселенную, на весь світ і на всі часи. Тому що він собі явив і проявив ідеал євангельського життя. Як ось Господь для того прийшов, щоб нас з вами покликати в рай. Але не просто покликати, а зробити достойними синами і доньками небесного нашого Батька. Тому що сказано в Біблії, в Старому Завіті: будьте святі, як я свят. Ось як ідеал, ось яка висота. Для нас з вами це неможливо, звичайно, тому що ми з вами є смертні люди, а Він всесильний Бог. І по природі ми з вами не можемо бути крилатими або безсмертними, ми з вами земні. Але душі наші – це образ Божий. Ось до цього образу Божого Господь звертається цими словами: будьте святі, як я святий. А як це звершити, як піднятися від землі до неба? Господь дав нам благодать, дав храм Божий, дав службу, дав літургію, дав саме основне причастя тіла і крові нашого Спасителя. Це іменно те, що нас з вами піднімає вище хмар і глибше космосу. Господь нас веде в Царство Небесне, веде своїми шляхами, як Господь знає, Він для того прийшов, щоб нас з вами покликати, щоб знайти, відшукати, підняти з пороку, з мороку могильного і вести в Царство Небесне. Тому що рано чи пізно наше життя закінчиться. Ми з вами це прекрасно знаємо по своїх близьких, сусідах, родичах, батьках, прадідах. Вони всі пішли в землю. Вірніше, не вони, а їх тіла пішли в землю. Тому що душі безсмертні пішли на той світ. Пішли або в рай, або в ад. Там інших положень немає. І для того, щоб вивести своє нещасне творіння, Господь послав свого Сина, Ісуса Христа, Спасителя, який нас з вами піднімає. Він прийшов. І Євангеліє, як на картинці нам вам показує, як Господь звершив це спасіння. Він не сам його звершив, він бере собі учнів, апостолів, рибаків простих, і з ними першими на них показує свою силу, свою владу, свою благодать. Здається, чого саме таких простих, саме бідних? Тому що були знатні, були сильні, були розумні, були грамотні, були могутні. Цар Ірод, наприклад, володів половиною влади, Римська імперія, які всі там володіли того часу. Але Господь не пішов на це, тому що цей нещасний світ був заражений дияволом. Він смердів буквально гріхом, насквозь був пропитаний. І чим вище було положення людини, тим гірше у нього було всередині. Що було тоді, так нічого і зараз Не помінялися. Тому що людина чим добирається, каже, хоче знати масть, дай людині власть. І тоді побачиш, що з людиною робиться. На пів голови чуть вище виросте і відразу міняється. Гріх в ньому розвивається, росте, робиться жадібним, ненаситним. Людина йде на любі злочини, на самі страшні проступки, на гріхи, тільки щоб втриматися на гнилому троні. Що толку, що ти на ньому тримаєшся? Смерть підійде, підкосить, як гнилу солому, тебе положить в яму. І тоді ти нарешті поймеш, хто ти є, і що ти мав, і що ти втратив. Це страшна наука всім нещасним багачам, які думають, що вони багаті, а вони ніщі. У Біблії є ще одні страшні слова. Все, що високо в людей, це мерзость, це дохле перед Богом. Іменно гниле. Усе, буквально все. І ми з вами на власні очі бачимо. Оказується, в Царстві Небесному буде вищий той, хто був самий нижчий. Там іде зворотня шкала цінностей. Людина, яка пережила клінічну смерть, розказувала, каже, батюшка, там все не так. Каже, дійсно, у нас з вами світ перевернутий, а там світ все стає по своїх місцях. І там солодке робиться гірким, те, що тут було блискуче, робиться чорним, високе робиться останнім, а останнє робиться вищим від президентів. Чого так? Тому що там править Господь Бог, там царить вічна правда. На землі правди немає, на землі правду розп'яли, на хрест підняли. Правда в ад пішла, і звідти з аду вийшла, і в небо піднялася. А на землі остався закон. Закон старий, закон страха, закон новий, закон любові. А правда у Бога живе. І ми з вами маємо тої правди досягти, дорости до неї, дихати нею і нею спасатися. Для того Господь прийшов. І кого він знайшов? Знайшов простих рибаків. Чого простих? Тому що вони були душі чисті, вони були вільні від тої страшної хвороби гріха, яка всіх панувала. І ми з вами сьогодні Євангеліє нам показує, як на сторінці, на бумажці, цей екзамен, який Господь робить своїм майбутнім ученикам апостолам. Що Бог Господь требує? Послушання і любові. І більше нічого. От саме цього багатства у тих людей не було, хто сидів на високих тронах і керував багатством, кораблями і потоками. У них не було ні послушання, ні любові. У них була жадність, завість і дьявол в душі замість Бога. І Господь відкидає, як мертве листя, ту славу людську, шукає простих і чистих. І знайшов Господь. На березі Галілейського озера, яке по сю пору пам'ятає Христа і Бога, Господь починає проповідувати, кликати людей в Царство Небесне. Людей було багато, було багато немічних, було слабих, до нього буквально кидалися, щоб хоч його торкнутися, тому що люди душею відчули, що він необичний, незвичайний, він не просто пророк, хоча так і так називали, він більше від пророка, він син Божий, але вони цього ще поки не знали. Господь вчить їх, підійшов до Галілейського озера, на якому стояли човни, рибаки полоскали сіті, розстроєні, Що всі цілу ніч ловили і нічого не зловили. А це був і хліб, не було більш нічого, тільки хатинка і ота сітка, яку вони кормили свої сім'ї. І не було улову, вони були розстроєні, виполоскали сіті, і Господь просить Сімона, майбутнього апостола Петра, щоб трошки відплив, щоб і Господь стає на човник і з човна проповідує тисячам народу, які вже почули і здригнулися. Слухайте апостоли майбутнє, слухайте рибаки. Хто слухає? Прості слухають, багатих не було, і знати теж не було. Знаті були в Римі, багаті були в Єрусалимі, і грамотні теж там сиділи. А на березі озера Галілейського сиділи прості і чисті, достойні Бога. Господь і з ним починає своє Царство Небесне. Це приклад усім нам з вами, щоб були простими, добрими і чистими. І Господь, коли закінчив проповідь, Він каже до апостола Петра Сімона, каже, трошки отпливи і закинь сітку, закидай. Апостол каже, <clears throat> Сімон, каже, наставнику, не знаю, як його назвати навіть, каже, наставниче, каже, ми цілу ніч старалися, трудилися і нічого не вийшло. Але по тому слову, тому що він почув проповідь, він зрозумів, що оця людина не просто словами сіє і кидається, у тих словах є сила. Але по твоєму слову я зроблю так, як ти кажеш. Вони трошки відпливли буквально метрів 200, це максимум, закинули свої сітки, тільки для того, щоб ще раз полоснути, і коли стали піднімати, не могли і зрушити, тому що було бітком, тріщали від риби. Вони полякалися, давай ту рибу піднімати, і страх, і радість, і надія, і любов, тут все разом було. І вони стали викидати рибу в свої кораблики, аж погрузли, що чуть не потопилися. І апостол <clears throat> майбутній злякався, він поняв, хто перед ним. Душею його серце підказало, хто перед ним. І він падає до нього в коліна і просить, каже, Господи, відійди від мене, тому що я нечистий. Ти ангел Божий, а я простий рибак. О, ти премудрість, а я неграмотний, я писати і читати не вмію. Вийди від мене, показує свою любов і смирення. Господь заспокоює, каже, не бійся. Та від цього дня ти не будеш ловити рибу, ти будеш ловити іншу здобич, ти будеш ловити людські душі. Але ти ловив рибу для смерті, а людей будеш ловити для вічної житті, для Царства Небесного. Це було перше покликання апостола Петра. І він відгукнувся, і з ним був ще його друг, майбутній Іван Богослов, апостол, і вони кидають сітки, кидають човни, і вони йдуть за ним. Вони слухають його слово. Тому що їх вразило і слово його, і дія його, тому що вони прекрасно знали, що цю пору риби там бути не може. Напевно, якби вони зловили кита в калюжі, вони б менше здивувалися, аніж тут, коли на березі буквально Вони ловлять тільки риби. Чого так? Тому Господь з любов'ю к мудрості, Господь говорить з людиною на її мові. З високими Господь говорив високо, із Нікодімом. І з простими Господь показав просте. З рибаками риба їх ловить. Вони рибу ловили, а тепер їх риба вчить. Риба, тому що та риба теж була грамотна. Вона теж припливла із глибин Галилейського озера, вона почула слово свого Творця, вона свого Бога відчула, та рибка, і вона пішла слухати його проповідь. Нехай навчаться ці безумці, які хваляться своїми чемоданами для знань, які кажуть, що я грамотний, але насправді він безумний. До старця Паїсія колись прийшов один грамотій. Старець Паїсій – це простий монах, преподобний, но жив як ангел на землі, ми прекрасно його знаємо. Прийшов до нього грамотій, отака була голова і отаке, як кулак серця, сухе. Прийшов до нього, подивитися на нього, що ж це за такий непростий і невчений, а каже, такі високі матерії, високі мудрості. Він сидів, мовчав і слухав. Мовчав, согласився, потім підійшов до старця Паїсія. Каже, добре ти все казав, але якби не моє знання, тому що я університет в Афінах закінчив, я знаю астрономію, я знаю біологію, все я знаю, каже, але моє знання не дозволяє мені повірити, що той Бог є, про якого ти говориш. Той старець подивився на нього, Паїсій, каже, знаєш, на ти похожий? На кого? Ну, думав щось, ну, якогось Ейнштейна чи ще якогось грамотія. Каже, ні, каже, тебе голову, розуму менше, як моєї ящерки. Мені була ящерка, яка жила під його хатинкою, яку водичкою підпоїв, було жарко. Він покликав, каже, ходи сюди. А ящерка прибігла, стала на задні лапки. І старець Паїсій каже, скажи нам, є Бог чи немає? І ящерка говорить, хіть, показала і втекла. Каже, дивися, каже, бачиш, в неї голова такова, а вона Бога знає. А твоя голова пустий чемодан, пустий, і ти Бога не знаєш. Каже, як ти думаєш, кого Господь більше любить, ту ящерку чи тебе безтолкового? Той став плакати, тому що він на власні очі відчув, не просто побачив, не просто почув, він відчув Бога, що та ящерка, ото грамотія навчила, показується, тому що вона Бога знає. Так ця рибка, яка була там, в Галилейському озері, вона теж побігла Бога слухати. Вона попливла до нього, і хоч вона положила своє життя для Христа і Бога, ота рибка зловила апостолів, а апостоли Євангелієм накрили всю землю, всю планету і до нас донесли Слово Христове. Ось ми з вами сьогодні згадуємо цю мудрість Христа, Спасителя і його безсмертну вічну проповідь, Слово Євангелія. Євангелія – Слово життя. Іменно воно нас з вами і вчить. І воно показує, що ми з вами були, ну, хоч похожими, хоч чуть-чуть, на 2%, і нам з вами хватить, для того, щоб війти в Царство Небесне, спасти свої безсмертні душі. Господь не вимагає з усіх одинаково. Господь сказав теж мудру притчу.
Каже, є зерно, яке посієш, 100 зернин дасть. Це великий колосок, це слава і удача. Є менша земля, ну, по-різному буває. Пісок або ще яка біда, 60 зернинок, теж добре, слава Богу. Є земля зовсім бідна, яка 30 зернинок дасть, малий колосочок, але в тому колосочку є насіннячко. Господь і 30 забере. Є земля, яка 10 принесе. І Господь і того не забудеться. Є такі пустирі, є такі каміння, на якому тільки 5 виросте. І Господь і того не забудеться, тому що Він батько, Він люблячий, Він хоче всім, буквально всім спастися. І святі отці кажуть, коли буде страшний суд? Тоді, як на землі покаяння не буде. Поки є врата покаяння, поки люди каються, поки храми стоять, поки дзвони дзвонять, поки свічки в храмі світяться, поки лунають молитви в людей, Бог буде терпіти цей безумний світ до останнього. І тільки тоді, як це людство назве чорне білим, а біле чорним, і скаже, що гріх – це добродетель, а добродетель – це гріх, от тоді Господь скаже, хватить. Закриє останню сторінку, перегорне і скаже, хватить, буде час страшного суда. І там вже не буде часу сіяти, там вже буде пора збирати. Буде пізно каятися, прийдеться вже платити за гріхи і добродетелі. Господь кожному, кожному дасть, нікого не забудеться. Великого і малого, старого і молодого, розумного і не дуже, Господь прекрасно буде знати, чого знати. Бо на кожній душі буде написано. Усе написано, всі гріхи, всі добродетелі, як книжка. Не треба буде шукати і важити. Просто людина стане, і все, і вона сама побачить. І вона сама буде себе судити. Не треба, щоб суддя, прокурор, адвокат, оця система довга, не треба того буде. Господь буде судити, людина сама себе совісті буде судити. Вона покаже, хто ти є і яке твоє місце. І тоді для когось буде страшно, а для когось буде славно. І ми з вами для того в храм Божий ходимо, щоб було славно, щоб було чисто, було свято. Господь нас чекає до святості. А приклади святості отако є. 2000 років історії ми з вами бачили мільйони, мільйони святих. І ми з вами в якійсь мірі, в якійсь стадії їх подражаємо. Сьогоднішній святий Сергій Радонежський, то ангел нашої землі. Це той, хто в собі показав, простенька, простенька дитина. Він виріс до стан преподобного. Не просто богоподобного, а преподобного. Вище це значення. Це вже не людина, це ангел на землі. А все починалося із простого хрещення. Він був малесенький, що в утробі матері вже був ізбранником Божим. Коли мама ще була тільки вагітна, прийшла в храм. Бачите, наука всім матерям. Неважно, ти зайнята або вільна, здорова або слаба, навіть беременна, з животиком. І вона прийшла в храм Божий, тому що Бога любила. Та любов передалася дитині. І коли співала «Святий Боже», отой в утробі те немовлятко, і голоском уже пищав, так що люди чули, що він співає в утробі, дитина, ангел Божий, ізбранник Божий. Він вже Бога славив. І так воно сталося. Він народжується. Назвали його простим сини ім'ям.
Ходив в просту школу, вчитися бідний не міг, не получалося йому. Але в нього було серце, як гаряча свічка перед Богом. І він молився, каже: Боже, ну поможи мені оту науку сягнути. І Бог почув молитву цієї дитини. Коли так бідний плакав, що не вийшло не писати, не читати, а він молився. І під деревом один раз під час молитви він побачив видіння. Прийшов такий старий-старий монах. Прийшов, каже: чого ти, синку, плачеш? Каже: а отак плачу, всі мене сварять. Нічого в мене не виходить. От неграмотний все, не дається ніяка наука. І тоді отой монашик достає просфорочку, каже: на тобі Боже благословення, і з цього моменту будеш вчитися. Він приймає з вірою, і з любов'ю, і з покаянням, цілує просфору, цілує руку і хоче подякувати, а його вже не стало. Ми по цю пору не знаємо, хто це був. Господь послав якогось ангела свого земного, щоб він просвітив цю дитячу душу, показав йому силу благодаті Божої. Він з'їв просфорочку, запив святою водичкою і на другий день пішов і всіх вразив своєю грамотою, як будто відкрилася книжка. Він <clears throat> осягнув усе. Там, де були двойки і одиниці, стали п'ятерки, тепер вже десятки стали би. То було в ту пору ще п'ятерок не було. Він все вивчив, все знав, все грамотне, але саме більше він осягнув небесну науку, науку святості. Оця святість його покликала з дому, він пішов в монастир, пішов в монашество, пішов в вищу степінь людини. Тому що на землі люди діляться дві категорії. Є чоловік і жінка. І все. І дитина ще може бути, теж майбутній чоловік і жінка. Но монах не той. Монах це той, хто стає вище природи. Це вже ангел Божий, але на землі. І цей преподобний собі показав приклад святості. Я не буду розказувати під час, не хватає мене часу для його довгого життя. Це самі можете зробити, але вже посмертно Господь так його прославив, що по сю пору славне ім'я його. І він ходить як живий. Багато чудес, багато історій написано у преподобного, я згадую тільки дві. Тільки дві, які б там був мощей при Лаврі, Сергія Радонежського, там був коли мощей. І там мені старий монах розказував одну історію. В древній час ще було, в той час, коли лавра не була закрита, ще було при царській Русі. І того часу йшли мільйони людей, дійсно мільйони. За ці тисячі років історії там мільйони. Там були і князі, там були і патріархи, там були і президенти, там були і міністри, там була вся слава і честь всього земного світу. Чого йшли ті грамотеї і ті багатії, чого йшли до бідного Сергія? Що в нього вчитися, як в нього все було? А в нього було те, що в них їм не світило. В нього була святість. Вони бачили приклад не земного, а небесного чоловіка. І вони йшли. І не тільки багаті і знаті, і бідні, і прості. І була прийшла одна бідна жіночка, 700 кілометрів вона прийшла пішки, пішком, 700 кілометрів. Прийшла, щоб поклонитися до преподобного. Це вже подвиг. Вона була бідною, і вона в подарок взяла з собою полотно. В неї більше не було нічого. Як у рибаків сітка, це бідної жінки було полотно. Вона взяла своє полотна того Дар преподобного, ще багато кому рада. Вона прийшла до мощей, а там купила свічечку на якісь останні копійки і хотіла заказати молебен. Написати бумажку, молебен заказати. Підійшла до того монаха, який там сидів, батюшка, хочеш молебен заказати? Каже, давай п'ятачок, давай 5 копійок царськими. Каже, батюшка, нема в мене п'ятачка. Каже, тому молебна не буде, тільки жадний якийсь попався. Каже, а що в тебе є? Каже, то в мене тільки, от, бачиш, що в мене, тільки от кусок полотна. Каже, іди продай своє полотно за п'ятачок, приходь, будемо служити молебен. Вона бідна в сльози, але іншого варіанту не було. Не було виходу. Вона пішла із тим грошем, з тим полотном під рукою, пішла, сіла на лавочку. Сидить бідна і плаче. Стільки часу пройшла, а тут на тобі то такий холодний прийом. Але бачить, як виходить із храму, виходить старенький монах. Підходить до неї і каже, чого ти, донечко, плачеш? Що сталося? Отак і так, батюшка, отака в мене обіда, отака в мене боль, отака в мене печаль. Каже, отак і так, маю тільки одне полотно. І каже тоді той старичок, той монах каже, а скільки ти хочеш за те полотно? П'ятачок, 5 копійок царськими, колишніми. Добре, давай. Забрати полотно, дай п'ятачок. І вона пішла, вже полетіла на крилях радості, вже довольна, біжить в храм Божий і дає п'ятачок. От, батюшка, служи молебен. Ну все, є п'ятачок, будемо молебен служити. Написали, послужили, все зробили. І вона вже на другий день вже мала йти знову пішком, вертатися додому. Але Господь вже явив свою силу, своє чудо. Тому що коли прийшов час, закривали мощі серебряною кришкою, і кожного ранку відкривають і служать молебен. І коли вийшли служити молебен, відкривати зранку раку преподобну з мощами, а вона не відкривається. Думали, що ключ спортився, давай другого, другий ключ теж не підходить, не відкривається. Що не робили, а вона мощі не відкриваються. І тоді поняли, що щось хтось щось учверив, щось причина не в тому. Давай служити молебен. Прийшов намісник, зібрав дзвону всю братію, всі монахи посходилися, і давай Богу молитися. Поняли, що щось преподобне на них обідився, тому що рака не відкривається. І коли тільки відслужили молебен, рака сама чик і відкрилася. Відкрилися мощі преподобного. Коли глянули, а коло мощей, коло руки лежить отой згорточок, оте полотно, отой холстик, як він називав. Це сам преподобний був. Він сам прийшов, сам купив у тої вдовиці <laughs> те полотно. І всім показав, що воно лежить у нього. І вони давай шукати, яке полотно. Той монах, який відказав, був білий, як стіна, він впізнав того рушничка, давай шукати ту жінку. Знайшли ту жінку, і вона, бідна, не могла повірити. Каже, покажи нам, каже, хто в тебе купляв твоє полотно?
Показали ікону, каже, точно, каже, ось я батюшка купив. Каже, ти знаєш, хто це був? Це сам преподобний, з того світу прийшов, щоб втішити. Ось така любов, з того світу преподобний. 700 років пройшло після його смерті, а він живий, а він ходить по своїй лаврі. Тому що він дійсно, він ігумен того монастиря назавжди і навіки. І наш монастир, ми з вами маємо щастя бути в цьому селі і маємо свій монастир. І в нас теж є ниточка до преподобного Сергія Радонезького. Тому що всі наші наставники, все наше монашество отам відродилося, отам почалося. У нас рукополагав Петра Владика Ніфонт покойний. А він мав духовником преподобного Івана Маслова, який був такий праведник, який там в лаврі був пострижеником у Глінській пустині, у нас на Харківщині. А коли закрили Глінську пустиню на Сумщині, він перейшов туди в лавру Сергія Преподобного, тому що цей монастир був відкритий і не закривався. І там звідти ота ниточка праведності, ниточка святості тягнеться до нас, до нашого монастиря. Ось такими дивними судьбами, ось такими справді чудними ділами Бог творить наше з вами спасіння. І не случайно, не випадково наш храм, цей приділік малесенький, служить як свічка в пам'ять преподобного Сергія Радонежського. Тому що з вами теж є учні, ми з вами теж його дітки. І серед храму лежить часто його святих мощей. Він тут з нами поряд, рядышком і храмом, і святими мощами. І він кожного бачить, кожного любить, кожного приймає. А друга історія, яку я казав, була теж в лаврі вже в наші часи, вже при безбожниках, комуністах, коли всі храми були закриті, коли монастирі були понищені, покалічені, понівечені безбожники будували своє царство на землі. Що набудували, ми з вами бачимо, пшик. Але того часу <clears throat> все-таки йшли, храм був відкритий, мощі були, і одна жінка теж прийшла із далеких країв, вже приїхала на поїзді, і монах, який сидів там рядишком, коло мощей, побачив ще одне диво. Це, правда, було печальне диво. Тому що коли вона підійшла поцілувати раку із мощами, а там є таке скляна кришечка, відкривається стекло, як Почаєві, хто був Почаєві бачив, і Почаївська мощі. Можна цілувати прямо ручку, безпосередньо. Так і Сергій Радонежський теж є така кришечка, відкриває тільки, тільки священникам. Приходять єпископи, патріархи, священники, монахи, і відкривають. Інші через стеклишко. І коли та жінка підійшла, ота скляна дверка сама відкрилася і стала. Сама. Преподобний сам втішив оцю душу, показав їй, що він чує молитву. І коли священник сказав, затримай за ручку, коли поцілував, каже, скажи мені, в чому причина? Тому що я ніколи такого не бачив. Були патріархи, каже, я всім кожному відкривав ключиком оте стеклышко. А ти як сподобався Богу? Он став плакати, каже, я дала Богу обід, тому що я бездітна. Вийшла заміж, але в мене немає дітей. Чоловік привів другу жінку, а таке, як я сирота, мені нема куди подітися, то я в них служанкою. Законна жінка, вінчана жінка, каже, він другу знайшов, і діти є, а мене за прислугу став, я в них служанкою. Я їй дійсно беру, підлогу мию і стираю.
Каже, але я випросилася, каже, один раз за 10 років, каже, щоб поїхати до преподобного, щоб її ручку поцілувати, щоб втішити свою гірку душу, свою боль, свої страдання, принести йому, щоб він мене втішив. І він втішив. Бачите, він відгукнувся з того світу, він відкрив свої мощі на землі, а в небі він її написав золотими буквами, як мученицю, як страдальцю сповідницю, тому що вона прийняла свою гірку долю, гірку долю нещасливу, бачити свого чоловіка, бачити свій дім і бути в нього рабинею, це не просто так. Але вона прийняла цей страшний подвиг, як хрест свій. І цей хрест її в рай веде. І, напевно, вже немає живих, тому що це було в 58-му році якомусь, вже скільки років пройшло. Але ця історія була написана, записана, і монах розказав нам. Каже, дивіться, який преподобний, він живий. Неважно, коли він жив, неважно, коли, в якому віці ми з вами живемо. Для Бога це секундочка, 1000 років, як один день. І один день, як 1000 років передачі Богу. Неважно, тому що ми з вами всі діти Божі, усі избранники Божі, кожен з нас хрещено в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми з вами напечатані золотими буквами на небі, і Господь нас з вами всіх чекає, Господь всіх приймає, тому що Він ніколи не забувається. В наші дні.